Парк – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. У народі називається значно простіше – Полтавський дендропарк. Вже найближчим часом це місце збираються зробити унікальною зоною сімейного відпочинку. Директор дендропарку Михайло Шлафер розповідає, що цією територією не займалися більш ніж чверть століття, а згадали про нього лише років 3 тому. Відтоді до парку повертається минула слава. 2014-й був особливо вдалий у розрізі відновлення дендропарку.
Нам удалось людей повернуть в парк, уже приучить к культурному отдыху. Что радует, что пошли семейные пары, пошли семьи с маленькими детьми, пожилые люди. То есть полтавчане уже начинают понимать, что дендропарк – это место досуга, место, где можно хорошо отдохнуть и полюбоваться на природу.
Передусім це вдалося зробити за рахунок планових дій згідно з довгостроковою програмою розвитку дендропарку. Минулого року тут проклали пішохідні та веломаршрути, проводилися пленери для вихованців міських шкіл мистецтв, відбувалися виставки дитячого мистецтва та проходили свята. У парку організовували екскурсії для біологів. Поступово проводиться робота з відновлення втрачених насаджень. Не зупиниться робота і цього року.
Задумана и проговорена идея создать экологический патруль на базе студентов наших вузов, для того, чтобы патруль мог разъяснять людям о том, что в парке нельзя жечь костры, о том, что к парку нужно относиться бережно, о том, что это наше общее достояние.
Окрім цього, продовжать прибирання дендропарку, створення нових зон відпочинку та відновлення флори. У планах проводити свята на відкритому повітрі та інші заходи.